Мені аплодують. Дякую вам. Доброго вечора.
Доброго вечора. Я про тебе все гарно розказала.
Я чула, чула, мамо. Ви молодець.
Я казала, що ти подарунок.
Ну як я можу з вами не погодитись? Я ще той подарунок, але в мене для вас є сюрприз.
Та я знаю, де той сюрприз. Сюрприз, іди сюди.
Іди, Сергій.
Це мій син. Щоб ви розуміли.
Добрий вечір.
Боже, як голос. Ого. Відійди далі, синочка.
Весь маму.
Щоб ви розуміли, що всі пісні за останні роки для Лісапетного батальйону пише саме він. Цілий патріотичний альбом — це його пісні. Нова книга «Пісні, народжені в вогні». Вірші, народжені в вогні, так і називається «Україна в вогні», вийшла з друку. І книга «Казки для малюків. Пригоди веселого Мутлика». Це для бабусь, для матусь, щоб своїм малятам читали, а вони там дуже багато цікавого знають. Я так думаю, сьогодні там, де сувеніри, можна придбати таку книжку. А в мене невістка зробила чудо, бо вона якось, не знаю, вплинула на мого сина, що він з гітарою вийшов на сцену. Бо він пісні пише, а от співати на сцені він не співав. І я, який секрет, доню, як ти могла? Я багато років просила, а він мене не слухав.
Мамо, я з вами поділюсь. Мене просто тиждень не боліла голова.
Боже, яка мудра невістка.
Чиста правда.
Чиста правда, синочка. А ще він мені подарував четверо внуків. Четверо!
Ну, люблю я це діло, що зробиш.
Синочка, прекращай це діло. Четверо внуків — це вже багато.
Як Бог дасть, Наталія Іванівна.
Який Бог? Бог дає дощ, але розумні люди вдягаються в плащі.
Сказала багатодітна мати.
Синочка, тоді таких плащів ще не було. І так, Тетяна та Сергій Фаліон співають для вас. Я не подарунок, я сюрприз.
Наталя Фаліон, ваші оплески. Ну, якщо ви, шановні, готові, то тоді ми вам заспіваємо. Поїхали.
Ручки догори!
Як ти жив без мене до цих пір? Існував і мітив територію, написав про мене сам Шекспір, а про тебе Дарвін у теорії, і почув твої молитви Бог. Загорнув мене тобі в пакуночок, тільки в цьому є один підвох. Бо далеко я не подаруночок, я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду, тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти жив без мене ці роки, я не маю жодного уявлення. Відсиріли твої сірники, бо не було у життя забарвлення. А тепер у тебе буду я головною у житті інтригою. Заспіваєш краще солов'я, затанцюєш дорогенький дзигою. Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду, тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Як ти взагалі без мене жив? Це для мене залишилось тайною. Мабуть, сльози у подушку лив. Все за мною, за такою файною.
Вічно перебільшують жінки і драматизують у відношеннях. Порада на майбутнє, мужики. Уважніше читайте оголошення.
Я не подарунок, я сюрприз. Повезло тобі, що маю вроду. Тепер виконуй кожен мій каприз, бо я тобі дісталась нагороду.
Ти не подарунок, ти сюрприз. Повезло тобі, що маєш вроду. Я виконаю кожен твій каприз, як тільки подаруєш насолоду.
Дякуємо.
Щиро дякую, шановні добродії. А зараз відбудеться дійсно справжній сюрприз для усіх, хто любить і знає гурт «Лісапетний батальйон», адже